Українська асоціація футболу.
Well, first, I'm really happy to be here again with all team again,
Я дуже радий знову зустрітися з командою, адже за ці 6 місяців я дуже скучив за усіма.
because I these last months, and finally we are here again.
Ми мали змогу протягом останнього тижня тренуватися у Польщі.
We can train for a week.
Я задоволений перебігом тренувального збору. Дівчата перебувають у хорошій формі, попри те, що більшість з них приїхали після міжсезоння в чемпіонаті України.
Sessions there were really good. I think the level of the team is good. Most of them the preseason Ukrainian league for the second of the league, and they are in shape in a good moment.
Я думаю, що нас чекає цікавий матч проти Естонії. Можливо, це не топ-команда у рейтингу FIFA, але вони досягли хороших результатів в останніх 7 офіційних матчах.
And I think we can do a good match against Estonia.
Тим більше вони зіграють вдома, тож намагатимуться продемонструвати хорошу гру.
We know that Estonia maybe a top team in FIFA ranking, but they came good results in last 7 matches, 7 official matches.
Це команда, яка намагається грати позиційно та діяти у короткий пас. Для нас дуже важливо швидко йти у відбори і грати з м'ячем.
So I think they will try to do a good match.
І, звичайно, втілювати усе те, що ми тренували на цьому етапі.
It's a team that try to have good performance in their own teams.
Я думаю, що нам потрібно викликати нових гравчинь.
We are here to watch matches.
Важливо, щоб вони відчували, що якщо вони добре виступатимуть у своїх командах, то мають шанси потрапити до збірної України та захищати честь країни на міжнародному рівні.
This is our job. This is what we do. And if they do good, they will have chances to come to the national team and to our country. Daria is a young, very young player coming from the U19.
Дар'я Келюшик дуже молода гравчиня, вона прийшла з команди Ю-19. Поліна Янчук – найкраща бомбардирка Вищої ліги України.
I think we need, we have two new players, but maybe in the future we have more new players.
Зараз у нас є дві нові гравчині, але, можливо, в майбутньому їх буде більше. Ми переглядаємо футболісток з Ю-19 та команд чемпіонату України.
We are following players from the U19 national team,
Також це залежить від позицій, які нам потрібно закривати.
teams in Dynamo in Ukraine.
Можу лише порадити всім дівчатам наполегливо працювати, адже двері до головної команди завжди відкриті.
We are following them, and the doors from the A team are open.
Українська асоціація футболу.